Куди сходити цими вихідними у Полтаві? Якщо ви задавали собі це питання, то вам пощастило, адже зараз ви почуєте відповідь. 1 червня святкують День захисту дітей, тому на нас чекає ігродень для дітлахів, який відбудеться в ТРЦ «Екватор» з 12 годин. Участь безкоштовна. Гурт «Танок на Майдані Конго» зіграє багатьом знайомі та улюблені хіти, які співає вся країна. Під час концерту буде проведений благодійний аукціон на допомогу нашій армії. Концерт відбудеться 1 червня о 18:00. ОляПолякова обіцяє ще більше хітів і неймовірних постановок, несподіваних режисерських рішень і незабутніх образів, ще більше гумору та гарного настрою. Концерт відбудеться 1 червня о 19:00. А ще наступного дня, у неділю о 17:00, відбудеться концерт «Пісні нашої війни». Це унікальний концерт, присвячений сучасним українським хітам, які були написані під час війни та стали символом стійкості, патріотизму та надії. А ще більше анонсів та новин читайте в нашому телеграм-каналі.